Мої любі сонечки, сьогодні під моїм відео про Україну, майбутнє України, про божественний код одна жіночка написала такий коментар, суть якого в тому, що це ви нам тут розказуєте, коли закінчиться війна, ви вже там давали прогнози багато раз, вона вже давно мала закінчити, що це таке. Заходжу на аккаунт, ну, людина на мене підписана. Для чого? Не резонує вам те, що я передаю, не потрібно підписуватись на мої аккаунти. І по-друге, знаєте, мої любі сонечки, це я вже неодноразово говорила, є ще поки що дуже багато людей, які сплять, і вони просто ходять по різним каналам, по різним майстрам, збирають інформацію. І в основному їх цікавить політика, так? І вони чомусь вирішили, що за це все відповідаю я або хтось інший, тому що вони не хочуть брати на себе відповідальність. Вони не розуміють, як працює карма, як працює взагалі все. І те, що я передаю, це не прогнози, це знання, істина, яка йде від Творця. І вона проявиться, я вже просто мільйон раз говорила, вона проявляється, і те, коли вона проявиться, залежить виключно від нас. І тоді в мене до вас зустрічне запитання. А що ви зробили для того, щоб ця війна закінчилась? Як ви трансформували всередині себе, адже ви є частиночка України. Як ви трансформували в світло цю частиночку України для того, щоб війна закінчилась? Як ви трансформували і коли свою темряву, що вона вже закінчиться? Тому що саме легше, знаєте, звинувачувати, не брати відповідальність, це завжди роблять люди непробуджені. Просто шукають інформацію і на кого би цю відповідальність, звісно, скажімо так, віддати кому цю відповідальність і з претензіями прийти. Це так працює его, так працює людська темрява. Але завжди, мої любі сонечки, навіть з такими душами, в мене завжди є надія, що колись, можливо, через років там 8, 10, 20, можливо, в іншому житті людина прийде до істини, тому що на все потрібен час. Але потрібно дуже сильно усвідомити, що ми є всі частинки України, і від того, коли проявиться, залежить, коли ми пропустимо, здамо певні іспити всі колективно і проявимо ці енергії високі, цю перемогу вже фізично, щоб проявити, щоб пішло завершення. Тому, мої любі сонечки, перед тим, як щось писати, спитайте себе, що ви зробили для того, як ви змінились. Адже для того, щоб було світло в Україні, ви маєте мати світло в своєму серці, темряву свою трансформувати максимально, наскільки можливо, і ту стару темну Україну теж трансформувати кармічно. Інакше навіть зараз, навіть коли в мене вже буде світла Україна, з якою вже працюю багато років, 12 років як мінімум, вона у вас буде темна і темні події, мої любі сонечки. Люблю вас.